двадцять першого червня погода в Україні буде теплою. У східних областях мінлива хмарність, є ймовірність локальних злив та гроз. Температура повітря вночі плюс сімнадцять градусів, удень до двадцяти восьми із плюсом. На півдні теж очікується невелика хмарність. В усьому регіоні дощитиме, ймовірні грози. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти градусів, максимальна від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти. На заході хмарно із проясненнями. На Волині, Івано-Франківщині, Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, в Чернівецькій області опади малоймовірні. А от на Закарпатті у денний та вечірній час очікуються локальні зливи та грози. Вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти. У центрі в більшості областей похмарить, ймовірні дощі з грозами. Вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти семи. Мінливо хмарно цього дня і на півночі країни. У нічний та ранковий час можливі зливи на Київщині, Житомирщині та Чернігівщині. На Сумщині без суттєвих опадів. Вночі температура повітря підніметься до плюс сімнадцяти, вдень до плюс двадцяти восьми з плюсом. В українській столиці погода цього дня буде мінливо хмарною, без опадів. Від сімнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла вночі, а вдень температура повітря протримається в межах від двадцяти чотирьох до двадцяти семи із плюсом. Підписуйтесь на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!